Ну що, наш понеділок розпочався знову з суда е, Шевченківського, де ще вчора С Б У просило мене арештувати, але, програвши суд, сьогодні просять ну хоча б моє майно заарештувати. Ну як майно? Один телефон, один планшет і один папірець, вилучений в мене з блокноту з логінами і паролями до Фейсбуку. Е, Ми прийшли, ми ж порядні, ми ж законослухняні. Правда, е, С Б У не прийшло. І суд знову відклався. Ну, то таке діло. Я, я про інше. Е, Зловживаючи, користуючись сьогодні нагодою вільного пересування по Україні, е, я прийняв рішення терміново е, зібрати якомога найбільше допомоги по заявкам військовим, які не можуть приїхати на Нову пошту, не можуть від'їхати, щоб отримати допомогу. Їм треба везти на передову е, непосередньо туди, де вони знаходяться. Питання стосується семи бригад. Е, Запити наступні. Хто хоче, допомагайте, долучайтеся. Турнікети, медикаменти, продукти, енергетики, теплий одяг, е, будь-що, чим ви можете допомогти. Е, Ми десь протягом тижня збираємо всю цю допомогу і вирушаємо е, і в сторону Соледара, і в сторону Бахмута. Бахмута. Тому, е, шановні друзі, поки пересуваюсь, поки опять не кинули в СІЗО, хочу максимально зробити багато користі для хлопців, заявки яких у мене вже давно висять, і потихеньку я їх збираю. Е, Всі мої дані, всі мої карточки, вс- карточка, Нова пошта, все є на Фейсбуці. Будь ласка, нікому нічого не ведіться, дивіться, перевіряйте інформацію. Хто чим може, долучайтесь, допомагайте, давайте зберемо хлопцям допомогу. І я е, повезу, поки ще можу передвигатися, бо життя така річ, не знаєш, куди завтра тебе опять кинуть. А так, усім велика подяка. Е, нічого не зупиняється, життя не зупиняється, волонтерство продовжується. Після війни поговоримо.